А на бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, ЗСУ продовжили успішні атаки на південь від міста і змогли просунутись на південний захід від Бахмута. Російські військові блогери, своєю чергою, заявляли, що окупанти наступають у районі Кліщіївки та зміцнюють позиції у прилеглих лісових масивах та на залізничній станції. Один з військових блогерів заявив, що ситуація навколо Бахмута нещодавно досягла переломного моменту і що російські війська подолали позиційний глухий кут, щоб змінити контроль і повернути позиції між Кліщіївкою та Андріївкою. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимира Фітьо, росіяни вже другий тиждень поспіль атакують, намагаючись повернути втрачені позиції. Він зазначив, що на цьому напрямку окупанти зібрали резерви та переходять до активних дій. Зокрема, 11 ворожих атак на даному напрямку було відбито за минулу добу біля Кліщіївки, Андріївки та Хромового. Ворог намагається витіснити наших оборонців з позиції у районі Кліщіївки. Фітьо підкреслив, що на даному напрямку ситуація динамічна. Ворог атакує, а наші захисники обороняються, переходячи до контратак. Втім, казати про певний успіх на даному напрямку зараз важко, але ситуація залишається контрольованою. Як напередодні повідомляв військовий оглядач Костянтин Машовець, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього у бік Соледару. Різко наростили своє угруповання, яке діяло як північніше, так і південніше міста. Більше того, вони поповнили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у своїх руках досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату, тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське. Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. Її головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату якісь значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут частин і з'єднань, плюс перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ.
Далі я розповім про те, що розвідка 3-ї окремої штурмової бригади показала, як атакували російський спецназ в районі Андріївки під Бахмутом. Як результат, під час нічної операції українські військові змогли знищити російських спостерігачів в окопах та бліндажах. Розвідники заволоділи радіостанціями та озброєнням. Крім цього, було знищено всі спостережні пункти ворога на підходах до селища. Ще кількома скидами з безпілотного літального апарату було вбито трьох російських військових. У результаті чого бригадна розвідка 3-ї окремої штурмової бригади забезпечила плацдарм для подальшого штурму окупованого села під Бахмутом. На Лимано-Куп'янському напрямку російські війська продовжили наступальні операції. За даними західних аналітиків, окупанти нібито трохи просунулись в лісовому масиві на південь від Кремінної. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Там заявили, що ворог наступав в районі Синьківки та східніше Петропавлівки. Однак, попри усі намагання, окупанти успіху не мали і були змушені відступити з втратами. Як повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо, активні бойові дії наразі ведуться в напрямку Синьківки. Він зазначив, що в разі успіху це дасть ворогу змогу розвинути вже атакувальні дії безпосередньо на саме Куп'янськ та вийти на берег річки Оскіл. Він додав, що на цьому напрямку було відбито 6 ворожих атак біля Синьківки та Петропавлівки. Також противник застосував керовані авіаційні бомби, запустив 11 дронів, здійснив 455 обстрілів. Фітьо запевнив, що стратегічних успіхів що на Куп'янському, що на Лиманському напрямку Росія не має. І от тим часом українські бійці вперше показали модернізований танк Т-64 БВ-1К. Про це повідомило видання Defense Express. Машину оснастили новими приладами спостереження і прицілювання, сучасними засобами навігації та зв'язку згідно зі стандартами НАТО. Також було поліпшено броню і захист паливних баків. Окрім цього, командирська башта була посилена 12,7 мм кулеметом. Експерти пояснили, що ця модернізація була проведена у 2022 році. Її особливістю є заміна старих радіостанцій на цифрові, які зі свого боку дають змогу екіпажу збільшити дальність керування до 500 кілометрів. Крім того, на покращений Т-64 був встановлений двигун потужністю 840 кінських сил, що поліпшує ходові характеристики машини. Що стосується бойових завдань, які ставлять перед українським танком, то він працює в режимі «їздить і стріляє», інакше кажучи, веде вогонь по окопах і бліндажах противника. Нагадаю, що у листопаді 2021 року фахівці підприємства «Харківський бронетанковий завод» презентували модернізований Т-64 БВК, оснащений новими засобами зв'язку, системами спостереження і навігації, а також приладами освітлення і внутрішньої комунікації. Для наочності тоді було зазначено, що екіпаж варіанту Т-64 БВК 1985 року для зв'язку із командним центром мав зупинити машину і встановити спеціальну щоглу зв'язку, тоді як сучасний варіант може це зробити на ходу. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.